Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І подивимося сьогодні таке запитання. Вірніше, два. Його думки, я вибачаюсь, що я дьорнулась, його думки та почуття до вас. Я буду витягувати одразу дві карти. Перша карта скаже його думки і його почуття до вас. Його думки і його почуття до вас. Його думки, що він думає про вас? І які почуття він має до вас. Я сподіваюся, що мені не треба буде карти дотягати. Якщо треба буде, я, звичайно, дотягну. Вибирайте одну, другий або третій варіант. А я буду дивитися, що у нас тут виходить. І так, хто вибрав перший варіант? Кому потрібен час, будь ласка, прокрутіть назад, коли я розклала, на паузу натисніть і чекайте, поки вам прийде якась думка. Завжди найперша думка найвірніша. І так, <sighs> зазвичай. І так, перший варіант. Що він думає про вас? Його думки. Дивіться, задоволення. Людина вас згадує, людина думає, ви приносите задоволення. От коли вірніше, він думає про вас, він думає про вас, знаєте, з підвищеними емоціями. Розслабленість. Я так скажу, це таке блаженство. Йому дуже приємно. По тілу розливається така приємна теплота. І, ви знаєте, приємно, затишно. Йому дуже добре. Він, звичайно, я наскільки бачу, у нього асоціації з вами, з домом, з добробутом, з порядком, з такою, знаєте, з розслабухою. Тобто ви, я сподіваюся, що це ваш мужчина, вірніше, це ви його жінка. В тому плані, що ви та дійсно, та жінка, про яку ось так можна мріяти. Ось. І його почуття до вас. Дивіться, тут, ви знаєте, тут, скоріше за все, в нього почуття ще набираються. Великих почуттів тут ще нема. Він думає, що він закоханий. Тут може бути дійсно закоханість, але, бачите, людина готова працювати над вашими відносинами. Людина чекає моменту, коли ви знову зустрінетесь. Людина хоче з вами побудувати своє майбутнє. Наскільки я розумію, тут дуже перспективні карти. І думки, і почуття дуже хороші. Єдине, що я скажу, що тут в процесі розвитку, тут ще, ну як сказати, ще таких великих почуттів нема, але людина знає, що ви та єдина Бачите, тим більше бджілки і метелики, людина і міняється, людина і працює над відносинами. Тут дуже хороші перспективи, можна так сказати. Варіант номер 2. Хто вибрав другий варіант? Його думки про вас. Завоювати. Людина спішить до вас. Можливо, він військовий, можливо, він наразі на фронті. Ось, або взагалі може бути поліцейський, <clears throat> щось має з дорогою. Або просто, знаєте, як то кажуть, волонтер чи ще щось. Тому що людина, наскільки я розумію, спішить наразі до вас. На усіх парах, будемо так казати, людина-завоюватель хоче обов'язково. Якщо ви недавно познайомились, людина хоче зустрітись і вас завоювати. І то негайно, швидко. У нього, наскільки я розумію, у нього зараз немає інших думок, крім того, щоб вас завоювати. Це в нього номер один. У нього, знаєте, аж тако ось. Нічого не бачу, як той, знаєте, бик, який не бачить ні ліво, ні право, а як отак, тільки прямо. Його почуття до вас, але він наразі, бачите, в думках він летить, він спішить, але його почуття закриті. Можливо, мої дорогенькі, він або, тут можуть бути варіанти, людина у в'язниці, людина у полоні, людина на війні не може прийти, розумієте, і йому болить. Я скажу так, людині болить якась блокада між вами. Можливо, ви просто посварилися, розумієте, і він в думках прямо скаженіє, але не може. Можливо, ви його заблокували, можливо, він заблокував вас, а тепер... Знаєте, в мене таке враження, що він, знаєте, як той по гороскопу лев, який вас заблокував, можливо, щось образливе сказав і зараз не може до вас добратися, бо ви його заблокували. З другої сторони, ви бачите кайдани. Душа рада в рай та гріхи не пускають. Ось ще й це може бути. Він би хотів вирватись, та не може. Обставини такі, що людина не може до вас вирватись. Ну, я би не сказала, що тут є почуття. Він або він уже настільки, будемо так сказати, скований у своїх почуттях до вас, що немає інших варіантів. Він навіть і не пробує вискочити з цих почуттів. І так, варіант номер 3.
Що він думає про вас? Ну, тут людина думає, як би вас обхитрити, як би сконцентрувати, що би зробити, щоб намагічити. А може, він думає, що ви його заворожили, приворожили, що ви якась колдунья, магиня і тому подібне. Що ви займаєтесь, можливо, таро, магією, астрологією. Ось так він вас бачить. Він вас бачить як людину не з цього світу. Ось про це у нього думки про вас. Його почуття до вас. Дивіться, взагалі-то туз мечів, він різко у вас закохався. Знаєте, так швидко. Але тут людина, яка не закохується дуже швидко. А тут він закохався. Для нього це теж шок. Ось тому я розумію, чому він думає, що ви його приворожили. Тому що для нього ця поведінка нетипічна. А він зазвичай швидко не закохується, а тут він швидко закохався. І тому він думає, що ви його приворожили. Ось так. Радуйтесь, у вас є жіночі чари внутрішні, які його приворожили. Мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого, кохання, кохання і гарного вечора. На все добре, мої любі.